Джерельний тихий спів води, безкрайні степів простори і смерекові ліси, широкі плаї, круті гори.
Духмяний хліб на рушнику, гостинно розпростерті руки, щасливу матері сльозу і дідуся з веселим внуком.
За Бескиди дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за пломінь косаху калини і за чумацький небозвід.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Дорогі вчителі, студенти, гості, в цей чудовий зимовий день ми хочемо привітати всіх наших хлопців, чоловіків з Днем Української армії, яке ми святкуємо шостого грудня.
Святкуємо цю чудову дату, в ній щастя, доля всіх людей. Якщо твердіш хода у солдата, дзвінкішим буде сміх дітей.
Ми – діти країни, де воля і мир. Не хоче війни наш народ богатир. Стоять брати і батьки повсякчас на варті свободи і щастя для нас.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, і на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, і на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона, вона у нас. У своєму краю, у військовім строю, ми солдати тепер я і ти. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, а він буде у школі завжди. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, а він буде у Завжди. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Ми України діти, вона одна у нас.
Пропонуємо вам відкриту виховну годину, підготовлену двадцять четвертою групою бухгалтерського відділення на тему День Збройних сил України. Метою цього виховного заходу є національно-патріотичне виховання молоді. Наш народ отримав нагоду мати свої національні збройні сили. І стоять ці збройні сили і вдень, і вночі на сторожі мирного розквіту української держави. Я думаю, що нікому не байдуже життя армійське, бойове, бойові навчання, відпочинок офіцерів і солдат. Вчора і сьогодні почуваються себе іменинниками ті, хто відслужив в рядах Збройних сил, хто служить і хто піде служити. Дорогі чоловіки, зі святом вас!
Традиція шанувати захисників батьківщини зародилася ще у двадцятому столітті. В цей час особливо вітали людей в погонах, бійців діючих армій, офіцерів та солдат.
Згодом стали вітати чоловіків, які відслужили в армії. Пізніше жінки та дівчата стали вітати всіх хлопців та мужчин. Ця традиція живе до сьогоднішнього дня.
День армії – це ваше свято, прихильників у нього є багато. І вийшло так, що ми сьогодні на сцені просто такі модні.
Та ні, сьогодні наймодніші – це наші хлопці дорогі.
Ми всіх їх любимо, поважаємо, що ще зробити ми не знаємо.
Не треба більше вже нічого. Я думаю, достатньо того, що виступ наш лише для них.
Совсем немножко сто дней до приказа, сто дней, час за часом ждут солдаты сладких снов, ждут девчонки пацанов. Сто дней до приказа, он был друг из класса, ждут солдаты сладких снов, ждут девчонки пацанов. Пацаны, желаем вам, чтобы ваши девчонки дождались вас из армии.